Друзі, ситуація, яка стосується Білорусі. Зараз росіяни з кінця жовтня дещо почали збільшувати кількість російських чмобіків, яких туди перекидають. Якщо до кінця жовтня цифра була до п'яти тисяч російських солдат у Білорусі, то за останні дні ця цифра зросла. Зараз понад п'ять тисяч п'ятсот російських військових є у Білорусі вже. Цифру планують найближчим часом довести до десяти тисяч. дев'ять-десять тисяч там буде російських солдатів. Це попри те, що Лукашенко говорив не більше дев'яти тисяч. Ось, а, в чому особливість? Російських солдатів привозять на полігони в Білорусь, і тренування на цих полігонах вони будуть проходити до кінця листопада. Те, що я постійно говорю, що після двадцятого листопада ми будемо бачити приблизно вже кількість російських військових, які є в Білорусі, скільки техніки вони завезуть, і будемо розуміти приблизно, чи готують вони взагалі відкриття другого фронту, чи це тільки картинка. Якщо готують, то скільки їм часу ще знадобиться сформувати певні Б Т Г і так далі. Отже, тренуються вони до кінця листопада. А кількість поки що, зрозуміла, дев'ять-десять тисяч російських військових буде в Білорусі. Техніки поки що їм не вистачає. Достатньої кількості техніки немає для того, щоб формувати батальйонно-тактичні групи, навіть в теорії. Тобто техніку ще потрібно довозити. З особливостей понад вісімдесят відсотків особового складу, який є у росіян в Білорусі зараз, це чмобілізовані. А інші, там близько двадцять відсотків, це кадровики, включно з Таманською дивізією, яка вже зазнала поразок під Харковом. От. Тому, друзі, станом на зараз загрози вторгнення з Білорусі немає. Підготовка у росіян іде доволі повільно і складно, техніки не вистачає, особового складу навіть десяти тисяч, якщо навіть це будуть підготовлені вояки. Для того, щоб нав'язати бої нашим підготовленим силам на кордонах, це мало. Наші сили готові і достатньо серйозно, і навчання відбувається у наших сил на кордонах Заходу, центру і півночі України. Тому, друзі, поки що все стабільно, все спокійно. Спостерігаємо далі. Все буде Україна, друзі.